І всім привіт, ви на моєму каналі. І це Рогуль. Він же Токійський гуль, і сьогодні я знімаю обзор на Кагуне Амона. Я думаю, ви вже бачили обзор, но та як недавно вийшла третя Кагуне, третя стадія, я вирішив зняти обзор. Ну, а ви на моєму каналі, ставте лайки, підписуйтесь, ну і починаємо. Так виглядає перша стадія, щоб її. Ну, перша стадія коштує 200 лямів єн. Ну, таке, кліки дуже довгі, але в них є один плюсик, це те, що, по-перше, вона не дуже, ну, хоча ні, вони ближні. Але вони мають доволі великий урон і станять на пів секунди. Але мінус в тому, що вони неймовірно довгий відкат. Так, поїхали. Перший скіл на І. Він робить splash на одну клітину, ну, на півтора клітинки відкидає від себе. В ПВП, звісно, буде трудно попасти. Так. Скіл на R. Він робить ривок. Ну, як ривок, навіть просто появляється своєю і захватує свою ціль. Цим вже буде трохи легше попасти в ПВП. Тепер робимо обзор скіла F. Він кидає своє коп'є. І куди воно летить, воно, типа, от ціль стоїть отут, я кидаю коп'є, і воно летить разом з коп'єм. Але, по-перше, є мінус, то що в нього ограничена дальність. Якщо я підніму камеру вверх, воно далі не полетить. І плюс, от я кину коп'є і зразу кастую інший скіл, поки воно мені не вернеться, я не можу кастувати його. Та, це теж блін, забув. Це теж великий мінус. Поки ти кинув, якщо далеко кинув, то поки воно все верне, тебе вже можуть забити. Так, ну це була перша кагуне. Приступаємо, нажимаємо на двічку.
Прикольно. Появляється такий ефект тряски екрану. Це не я отак от роблю. Це він сам, безумие, всяке таке. Для нього вже потрібно 7 лямів 500 RC клеток. Стадія трохи поліпше буде. І ще тут такий пасівка. Дивіться. Коротше, стоїмо з самому боку і робимо ривок. Як ми бачимо, ну, можна рахувати півтора клітинки. Заходимо в другу стадію. Блін, зробив два. Заходимо в другу стадію. Ну, трішки, але далі. Це його теж пасівка. Добре. Робимо клік. Клік слеш це плюс. І ще один плюс це те, що він теж оглушає нас там на пів секунди. Але ну, ним трохи легше буде попасти в ПВП. До речі, чимось похоже на перший скіл в першій трансформі. Першій кагоні. Тепер скіл на букву І. Робить своїми отими от челюстями. Кусає ворога. І трішки відхилюється. Зараз я покажу вам. Так, задамажу себе з іншого. Все. Ото от чекаємо. Трішки, але хилить. Хилить. Це дуже імбово. І, ну, середнє. В ПВП таке може бути. Тепер скіл на R. А, його можна заряджати, можна ні. Якщо його не зарядити, ви трошки. Отаке, як дві клітинки летить снарядів. А якщо його зажати дуже отам, то летить дуже швидше, набагато швидше, більше їх, так як дуга, і урон більший, і ще й плюс дальність більша. Скіл на F. Він своїм коп'єм робить dash і б'є по області. Ну, таке може бути. Зробили там, наприклад, опа, повернулись і дали той укус, потім ерку. Ну і тепер скіл на це.
Він починає лазити і своїми тим от щупальцями на спині бити. Це прикольно, але воно збивається. Воно дуже легко збивається. По вам пройде капелька урону, і все, ви стоїте. І ще один мінус, як у багатьох з трансформацією, капслок не робить. Типа, я от включив капслок, йду назад, персонаж туди, йду сюди. Ну, коротше, ви поняли. Тепер робимо обзор на третю стадію. Я стою прям жорстким гігантом. Роблю клік. Ну, клік. Одна клітинка. Так. Ну що, нічого не... Більше нічого про нього не можу сказати, прикольний. І. Скіл на І. Робить dash і своїм отим от рукою б'є по області. Але його можна затримати. І тоді буде наноситися урон. До речі, хороший. Щось похоже, як кліки, він тупо робить кліки. Не провіряв, чи збивається, чи ні. І зараз не провірю, sorry. Скіл на R. Робить ривок. І якщо утримати, то ще робить по області. Якщо просто нажати, то ривок. Скіл на F. Якщо дуже довгий відкат, і це теж мінус. Якщо не затримувати. А, ну він, коротше, заряджає дуже довго. Це теж погано. Що він дуже довго заряджає. Але рухатися можна так. Ну, не рухатися, а повертати камерою. На екрані появляється дуже багато надписів "Помри, помри, помри, помри". Тепер скіл на це, я не знаю, чи можна це назвати скілом. Ну, це як більше трансформація. Я роблю крила. Це, коротше, дальній бій, режим дальнього бою. Як по мені, ним легше повбешитися. Клік я вам тільки що показав. Щось похоже на скіл сови.
Дуже похоже на скіли з сови. Та тут взагалі зараз всі скіли похожі на кліки. Це якщо кулдауна немає на І. От типа немає кулдауна, можна зразу юзати, але якщо ви дуже часто будете юзати, ви швидше помрете, чим заб'єте противника. Його можна теж зажати, тоді вилетить. Ні, не можна. От я зараз покажу. А, ви двоє помрете. Хоча якби в нього було full HP, то я думаю, я би швидше помер. Зараз затестимо. Хоча, чого так темно? Хто світло виробив? О. Блін, не ту активував. Так. Тепер скіл на F. А, я вже показував, боже. Перепутав. Тепер скіл на R. Так само, кулдауна немає, але якщо дуже час. А, ні, є. Робить жорсткий хлопок крилями. Я так поняв, якщо. Я так зрозумів, що ще трошки кровоточить, типу. Тепер скіл на F. По області і дуже багато урону. Тепер затестимо дальність його. Так, вставай. Дальність. Звідси урон не проходить. Блін, перезарядка дуже довга. Кліки не доходять. Ешка доходить. Ерка не доходить. І F доходить. Скільки ми маємо клітинок? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, коротше, то багато. Ну, а це був обзор Амона. Підписуйтесь, ставте лайки. І до зустрічі в наступному відео. Я, напевно, буду робити обзор на сову. Але якщо я і буду робити обзор на сову, то не всі кагони зразу, бо тому що там дуже багато треба збирати. У мене стільки часу нема. Ну, до зустрічі в наступних відео.